Вступати по-новому. У чернівецьких вишах розпочався спекотний період. З 11 липня там приймають заяви від абітурієнтів. Однак, починаючи з цього року, випускники шкіл можуть подавати всі необхідні документи, не виходячи з дому. В Україні запрацював сервіс онлайн-вступу.
Ми б хотіли показати вам повну відсутність черг у зв'язку з цими нововведеннями, але черги є. Щоправда, під палючим сонцем біля воріт ЧНУ вишикувалися бакалаври і ті, хто вступає на заочну форму навчання.
Документи ми почали приймати від таких абітурієнтів ще 4 липня і продовжуємо приймати документи на п'ятий курс спеціаліста-магістра до 22 липня.
Особисто подають документи і деякі абітурієнти БДМУ.
Якщо ж вступники вступають на, припустимо, на основі здобутого освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст, це при вступі на другий курс чи на основі здобутого ступеня бакалавр, відповідно, це може бути п'ятий курс в магістратуру, то дійсно вони подають заяву в паперовій формі.
А от цьогорічні випускники шкіл і ті, хто бажає вступити на перший курс вишу, до 27 липня мають нагоду зареєструватися онлайн.
Дуже зараз багато людей, тому, як ми бачимо, сайт не грузить.
Попри технічні проблеми, випускниця п'ятої гімназії Тетяна налаштована оптимістично.
Краще почекати декілька днів, коли він вже не буде так виснути, коли вже буде менше людей на ньому, і щоб все нормально пройшло гладко.
В БДМУ розповідають, через нестабільність роботи сайту деякі випускники приходять до них з паперовими документами.
У нас створений відповідний центр подання електронних заяв, де працівники приймальної комісії допомагають сформувати оцю електронну заяву і подати до нашого вузу чи до якогось іншого.
Цьогоріч можливість стати студентом є практично в усіх, хто склав ЗНО, розповідають освітяни.
Такого поняття, як мінімальний бал або прохідний бал, як було в минулі роки, зараз немає.
Цього року ми встановили планку на рівні 100 балів.
Випускниця Тетяна збирається опановувати IT-технології. Результати ЗНО в неї більш ніж достатні.
З української мови 196, з математики 184, з англійської 182 бали.
Тетяна та інші абітурієнти мають право подати документи на 5 спеціальностей в одному виші, але не більше 15 загалом.
У минулому році було подано порядка 7,5 тисяч заяв, серед них електронних заяв було 4,5 тисячі.
Минулого року до нашого університету подали близько 8,5 тисяч заяв.
Що ж до ціни навчання, то вони очікувано виросли. В ЧНУ розцінки за рік на бакалавраті стартують з 8,5 тисяч гривень.
До тих спеціальностей, на які був менший попит, то ми ціну залишили на рівні минулих років. На яких був більший попит, то, звичайно, ціна була збільшена з урахуванням індексу інфляції.
Тепер у ЧНУ найдорожче вчитися на перекладача англійської мови – 17 тисяч і на правника – 16 тисяч гривень за рік. А от у БДМУ вартість навчання зросла на 1-2 тисячі.
Найбільш популярна спеціальність того року лікувальна справа, цього року це медицина. Того року вона коштувала майже 21 тисячу навчання за один навчальний рік, то цього року це 23 тисячі.
Триватиме прийом електронних заяв від абітурієнтів до 27 липня, а до 5 серпня усім рекомендованим до зарахування треба буде подати оригінали документів, додаток до атестату, сам атестат, паспорт і сертифікат ЗНО. Це стосується тих, хто йде на держзамовлення. А от для контрактників термін подачі оригіналів буде довшим на декілька днів. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.